Відбулися матчі одинадцятого туру аматорської баскетбольної ліги Рівненщини. Так, лідери чемпіонату, баскетбольні клуби «Волиньбаскет два» КДЮСШ та «Магнат» з однаковим рахунком сімдесят три вісімдесят вісім перемогли баскетбольний клуб «Лавіс» та «Ейрдрай» відповідно. В інших матчах туру були зафіксовані такі результати. Баскетбольний клуб ер зе ве а, баскетбольний клуб «ОСДЮШОР» сімдесят три шістдесят вісім, баскетбольний клуб «Маяк», «Балтік Хаус» сімдесят три п'ятдесят вісім. Нагадаємо, що аматорська баскетбольна ліга Рівненщини з сезону дві тисячі чотирнадцять - дві тисячі п'ятнадцять є відбірковою групою «Центр» у чемпіонаті області. Фіналісти А Б Л автоматично отримують право змагатися у фіналі чотирьох обласного чемпіонату з баскетболу. За підсумками другого тренувального збору, що упродовж двох тижнів тривав у Брюховичах Львівської області, футбольний клуб «Верес» підписав контракт із чотирма новачками. Повноцінними футболістами рівненського клубу стали центральний захисник Віктор Лиховидько, Денис Притиковський, правий захисник Олександр Квачов та лівий захисник Ілля Пільтенко. Усі вони працюватимуть у Рівному півтора роки. Нагадаємо, раніше футбольний клуб «Верес» підписав контракт із воротарями Максимом Тельновим і Сергієм Семеном, а також із нападником Павлом Таргонієм. Загалом під час другого тренувального збору тренерський штаб «Вереса» переглянув шістнадцятьох потенційних новачків команди. Багатим на емоції та інтригу виявився перший чвертьфінал Кубку України серед жінок, у якому рівненський баскетбольний клуб «Сузір'я-НУВГП» на своєму майданчику приймав чемпіонів нашої країни столичних «Динамівок». У третій чверті рівнянки зуміли наблизитися до своїх суперниць на відстані одного влучного кидка. Але врешті-решт клас столичних баскетболісток взяв гору, і матч завершився з рахунком сімдесят чотири дев'яносто один. Віктор Терещук, Павло Невесенко у ритмі подій.